Вітаю, друзі! З вами знову я, Максименко Марина Анатоліївна, керівник гуртка народознавства, Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», міста Одеса. Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про зимові свята. І якщо про свято дівочої долі, про свято Катерини ми вже поговорили, то сьогодні мова піде про чоловіче свято, парубоцьке свято. І саме таким святом називали свято Андрія, яке відбувається 13 грудня. Як і багато свят в Україні, це свято є і церковним, і язичницьким, тому що саме на цей день, 13 грудня, відбувалося дохристиянське свято Калити. І от всі ці традиції сплелися воєдино.
13 грудня православні християни відзначають свято на честь святого апостола Андрія Первозванного. Водночас цей день Андрія в народі ще називають великим зимовим молодіжним святом. Бо ще до того, як церква почала вшановувати Андрія Первозванного, наші предки здавна цього дня святкували своє народне свято, пов'язане з дохристиянською обрядовістю і магічними ритуалами, що мали переважно любовно-магічне спрямування. В ніч з 12 на 13 грудня дівчата завжди гадали та прохали Андрія, щоб він подарував їм гарного судженого. Одним із найбільших цікавих прийомів любовної магії було засівання конопель. Пізно ввечері, коли темно, дівчина набирала в пелену насіння коноплі, інколи льону, маку, виходила за хату, сіяла на снігу і приспівувала.
Святий Андрію, святий Андрію, на тебе єдиного маю надію. Скажи мені нині, святий мій Андрію, звідки я маю чекати надію?
А ще в ніч на Андрія дівчата кликали свою долю, варили кашу, виходили на вулицю та говорили.
Доле, доле, йди до мене кашу їсти. І так тричі, як озветься щось, то й доля твоя озвалася. А якщо не озветься? То не біда, погано, коли зірка з неба впаде.
Особливе місце на Андрія займає обрядова гра калита. Дівчата збиралися разом і пекли калиту – великий круглий корж з білого борошна. На вечорницях, коли збиралася молодь разом, калиту за допомогою стрічки підвішували до стволока посередині хати, а потім стрибали, щоб вкусити. Якщо хлопець сміявся, його обмащували сажею. Після калити брали горнятко з медом, на дно якого клали перстень. Хлопець мав дістати той перстень губами, але так, щоб не вмочити власного носа. Вважалося, якщо хлопець дістане і носа не вмочить, ожениться і буде щасливим. На Андрія дозволяються молодіжні бешкети, а парубкам прощаються усі їхні витівки. У тих батьків, які забороняють гуляти своїми доньками, хлопці вночі могли зняти ворота чи розібрати паркан, забрати воза і позакидати їх на дах хати чи хліва, або занести в інший бік села. Андріївські вечорниці – це веселе і колоритне дійство, жарти і сміх, який охоплює не тільки молодь, а й усіх. Збитки, жарти, пустощі, здебільшого хлопців, які дозволялись тільки в Андріївську ніч. Ярослава Зятик у ритмі подій.
Ще раз нагадаю, ми вже про це говорили, що якраз зимові свята – це час хатніх справ в основному, і незаміжнім хлопцям і дівчатам десь треба було проводити час, спілкуватися, знайомитися, так складалися нові пари. Зазвичай дівчата орендували хати у вдови і проводили у ній вечорниці. І жінку таким самим так розважали, так, щоб їм не було сумно зимовими вечорами самі, так. І, відповідно, самі мали місце для зустрічей. І от під час андріївських вечорниць з першими приходили у хату до вдови дівчата, приносили з собою продукти, які були необхідні для випікання калити, невід'ємної частини андріївських вечорниць. Калита – це випічка у формі кола з дірочкою посередині. Вона могла бути прикрашена родзинками, маком, жайворонками, листочками, гілочками, будь-чим. Але чому вона обов'язково мала бути у формі такого плоского кола? Тому що вона символізувала собою сонце. Ну, ви знаєте, що якраз символ сонця в обрядовості слов'ян, він був дуже важливий. І для чого ж потрібна була та дірочка? А дірка посередині потрібна була для того, щоб в неї продіти або дівочий пасок, або стрічку червону і привісити за сволок. Один край, і на другому краї якраз вісила калита. І підтягували за цей вільний край калиту для того, щоб грати якраз оцю обрядову, яка була традиційною саме на Андріївській вечорниці. Та ця гра якраз була і названа на честь цієї випічки калита. Тут були обов'язковими два персонажі, пан Коцюбинський і пан Калитинський. Так, і щоб не бути голословною, я вам зараз покажу інсценування цієї гри, яке я також знайшла на Ютубі, воно мені вдалося таким більш вдалим. І я цей уривочок хочу вам показати, і знову ж таки посилання скину під відео.
Ось почепили калиту наше сонечко. А тепер будемо її кусати. Але спочатку треба вибрати Калитинського. Дівчата, хто буде? Хай Андрій буде.
Так, нехай Андрій.
Андрій буде.
Андрій хай буде.
Андрій. А тепер Коцюбинського.
А нехай Василь буде.
Так, Василь хай буде.
Хай буде.
Давай.
Хай буде.
Давай.
Ей, козак, де ти своє седло подів?
Та не скачи так швидко, по калиту проскочиш.
Здоров, пан Калитинський!
Здоров, пан Коцюбинський, звідки їдеш?
Їду калиту кусати.
А я впишу.
А я вкушу.
Ану, кусай.
Ану, кусай.
А я сміяти, щоб стались не буду.
Тільки засмієшся, все лице сажею вимажеш.
Кусай давай!
А дай ну мені, я спробую.
Хе-хе!
Що ж ти гонишся, як сумасшедший?
Діду, діду, калиту кусати їду.
Ану, вкуси.
Давай!
А, не достане, не достане. О!
Ай, малий вилізь, дай я ще.
Тримай, тримай.
Ех, поїхали. Діду, діду, калиту кусати їду.
Ти хто?
Я Коцюбенко.
А я Калитенко, звідки ти?
З Черкас.
Що хочеш від нас?
Калиту кусати?
А як її звати?
Сонячна звати.
Коли ніч відійде?
Лише сонце зійде.
Скуштуй.
Ех!
Давай. Вище, вище,
Та не можу я її вкусити.
Ой, молодці хлопці! Але сьогодні такий день, що треба всім калиту скуштувати. Я обов'язково її розломаю і всім вам віддам.
От такою веселою була традиційна гра калита. Так, і щоб уже не відходити від теми, оскільки ми знаходимося вдома, то ми можемо спробувати це зробити. І я б хотіла запропонувати вам сьогодні спекти разом зі мною оцю обрядову калиту. Зазвичай її робили пісною. Чому? Тому що як і Катерина, так і свято Андрія припадає на Різдвяний піст. А ще й до того намагалися запекти побільше, щоб вона була твердою і міцною, щоб хлопців по зубах била, як казали, так? От, ми таку робити не будемо, ми створимо її просто смачненьку, з медом, ну і відступимо від різдвяного посту, все ж таки ми додамо до нашої калити
Одне яйце.
Якщо хочете спробувати спекти її зі мною, то давайте приступимо. Але ще раз зауважу, працювати будете лише в присутності батьків. Отже, для приготування калити нам потрібен келих теплої водички, мед, це основні інгредієнти, борошно, олія, родзинки за бажанням. Ті, хто не любить, можна додавати яйце, сода. Я беру трошки цукру, взагалі-то кладуть десь грам 30. Ну, оскільки у нас буде мед, то не хочу дуже солодким робити. Ну і хочу додати кориці. Так, ще основним інгредієнтом є мак. На жаль, у мене його немає, ви можете його додати. Так, візьмемо посуд і розмішаємо 150 грамів водички це з цукром.
І з медом. Я буду класти 2 столові ложки меду. І перемішуємо все це, поки повністю не розтане мед і цукор і не розчиняться у воді. Далі ми маємо додати до нашої розтопленої водички одне яйце і 50 грам рослинної олії. Додали і все гарно розмішуємо. Далі додаємо чайну ложечку соди. Така вона маленька, 5 грам взагалі нам потрібно її додати. І саме в цей момент можна додати ще мак, якщо він у вас є, родзинки, цукати, ну все, що ви хочете додати, щоб підсолодити нашу калиту. Так, я якраз додам родзинок, не замочую їх навіть, тому що їм пектися, вони якраз встигнуть розбухнути, поки тісто постоїть. Далі цукати. Є. І останній крок, нам треба додати 350 грамів борошна. Бажано просіяти через сито. І наша задача тепер добре розмішати наше тісто, для того, щоб не було грудочок. Коли ми замісили те тісто, воно виходить таким дещо липкуватим. І щоб з ним працювати далі, ви змастите в олії ручки, щоб перекласти наше тісто на деко. Застелила пергаментним папіром. І далі у мене є отака от формочка, я її покладу всередину, для того, щоб наш бублик був так з дірочкою всередині обов'язково. Якщо у вас є форма просто як для кексу, так, то можна і її використати. Так, далі змачуємо руки і обкладаємо тістом навколо форми. Так, надаємо нашій калиті форми сонечка і такою кругленькою, і надсікаємо ножем ці частинки краєчки, щоб вийшли промінці. Далі можна посипати її маком або прикрашати родзинками чи якимось ягідками. Я хочу додати тільки кунжута на неї ще. І Горішки можна додавати різні. Так. Кунжут і хочу додати кориці. І вона у мене буде з корицею. Все, нам лишилося лише відправити наше деко у розігріту до 180 градусів вже духовочку. Запікаємо приблизно 40 хвилиночок. Так, ну моя калита спеклася навіть раніше, ніж за 40 хвилиночок. Дістаємо нашу формочку кружечок і поливаємо її, поки вона ще гаряченька, медом, для того, щоб вона була солодкою. Взагалі, чим більше солодкого було, тим краще, тому що це вважалося вже святковою випічкою. Звичайно, не додавали так щоденно, не додавали мед, не додавали родзинки, вишні, так, це було тільки на свята. Отже, поливаємо нашу калиту медом. І оскільки ми не будемо її подвішувати для того, щоб грати, так, то я ще її присипаю для такого складання зимового настрою цукровою пудрою. Камера, на жаль, не передає, який аромат стоїть у кухні, запах такий кориці. Зараз будемо коштувати. В розрізі вийшло. Бо ж воно нереально смачно. Я вже шматочок скуштувала. Дуже смачно. Ну що, сподіваюся, що у вас теж вийде разом з батьками приготувати калиту. Якщо захочете, пограйте навіть цю гру. Передивіться відео, розподіліть ролі і створіть собі гарний настрій. Смачного! Хай щастить, на сьогодні все. До нової зустрічі!